Так, Honda 12 рік, 2,4 газ бензин, повний привід, 14200. Hyundai 13 року, 2,4 бензин. Номер телефону, ціна 8300. Далі Nissan Rogue 17 року, 2.0 бензин, на самій максимальній комплектації. Так, покажу, що тут детальніше є. Ціна 17 400. Шкода Octavia 12 року, 1,6 дизель, 9500. А далі у нас Сценік, інформація не видно. Шкода 11 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, стартова ціна 5700. Volkswagen Touran 2009 року, 1,4 бензин, номер 8150. Покажу салон. Так, шестиступінчаста коробка передач, мультируль, 163 тисячі на приборці. Так, салон в досить хорошому стані. Так, ось такий у нас салон. Так, ззаді партроніки. Так, стартова ціна 8150. Далі у нас Ford Focus 2009 року, 1,6 бензин в рідній фарбі. Номер 6300. Далі у нас Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 11 400. Volkswagen Golf 99 року, 1,6 газ бензин, 3250. Шкода Фабія 2008 року, 1,2 бензин, 3600.
Mitsubishi Pajero 2007 року, 3.0 газ бензин. Так, дощ падає, інформацію вже погано все видно. Номер телефону. Ціна 8888. Mazda CX-5 16 року, 2.5 бензин, повний привід, 16200. Далі Suzuki Grand Vitara 11 року, 2.4 бензин на автоматі, номер 10800. Шкода Фабія 2006 року, 1.4 бензин. Так, номер видно, 4800. Так, далі у нас ще одна Шкода Фабія 2012 року, 1.6 дизель, 6950. Так, телефон видно. Так, зараз буде досить швидкий огляд. Падає дощ. 2007 року, 1.9 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна 5750. Так, далі Hyundai i30 11 року, 1.6 дизель, 6250. Далі Citroen C5 11 року, 1.6 дизель, 6550. Далі Peugeot 2008 на автоматі 15 року, 1.2 бензин, 10100. Kia 11 року на максимальній комплектації, 1.7 дизель, 13200. Volkswagen Golf 2002 року, 1.4 бензин, 3900. Далі у нас Chevrolet 2007 року, 3400. Nissan 2003 року, 1.8 бензин, номер 3700. Далі у нас Opel Astra 2008 року, 1.7 дизель, 5500.
Renault Megane 2004 року, 1,4 бензин. В рідній фарбі, 4400. Opel Zafira 2009 року, 1,6 газ бензин, 6000. Далі у нас Passat 2002 року, 1,9 дизель, 5150. Далі свіжо пригнаний Volkswagen Passat R-Line. 18 рік, 2.0 дизель, номер 24200. Так, Hyundai 2011 року, 2.2 дизель, номер телефону, є сервісна книжка, 14100. Далі ще один Hyundai Sonata 17 року, 2.3 бензин. Так, номер, не знаю, чи видно, ціна 15150. Ford Focus 2010 року, 1,6 дизель. Можливий обмін. Номер телефону, за готівку 6000. Далі Renault Megane 2008 року, 1,5 дизель, 6200. Далі у нас Saab 2011 року, 2.0 бензин, в рідній фарбі, номер, ціна 7000. Далі Audi A4 2005 року, 2.5 дизель, 6100. Nissan X-Trail 2005 року. Номер, 2.0 газ бензин, 5700.
Dacia Duster 2011 року. 1,6 газ бензин. Так, номер телефону 7000 без торгу. Далі Nissan Rogue 2017 року, 2,5 бензин, 16300. Далі BMW X3. 2007 року, 2.0 дизель, 9800. Так, Mercedes без інформації. Яка ціна? Так, зараз.
Їдеш додому?
Так, Mercedes 2013 року, 1,8 дизель, номер.
Я так поставив там.
Так, номер телефону на автоматі 9800. Так, дощ падає, камера вже починає втрачати фокус. ВАЗ 2005 року, 1,5 бензин. Так, номер видно, ціна 1800 плюс торг.